Сповіщення в месенджері прирівнювалось до паперової повістки.
Ми розглядаємо можливість, ми розглядаємо таку можливість,
Не виключається, що в майбутньому в Україні буде реалізована ідея розсилки повісток через месенджери. Про це заявив представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський двадцять дев'ятого березня в прямому ефірі національного телемарафону. Хочу вас всіх попросити максимального репосту, лайків і, звичайно, підписки на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини. У мене є пряма мова Федіра Веніславського, але зараз коротко про те, що він сказав. На рівні Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки ми зараз розглядаємо питання удосконалення законодавчих підстав для вручення повісток, в тому числі можливість посилати чоловікам, що підлягають мобілізації, повідомлень про необхідність з'явитися в центр комплектування за допомогою месенджерів, тобто посилати повістки онлайн. Зараз розглядаємо можливість усунення бюрократичних проблем, пов'язаних з цим питанням. Технічні можливості переконатися, що повістка була доставлена онлайн, є. Веніславський додав, що у впровадження цієї ініціативи є ціла низка нагальних причин. Наприклад, існують проблеми з мобілізацією. Повинні бути відвертими. Дійсно, є певні проблеми з мобілізацією, тому в результаті є дуже багато внутрішньо переміщених осіб, серед яких багато чоловіків призивного віку, які можуть бути мобілізовані. Але оскільки вони знаходяться не на місці реєстрації та не всі стали на військовий облік за місцем фактичного проживання, є проблеми із призовом. Зараз я пропоную подивитися пряму мову, а ви ставте лайки і підписуйтесь на канал.
але оскільки вони зараз перебувають поза межами тих населених пунктів, в яких вони проживали, і не всі стали на військовий облік за місцем свого фактичного проживання, виникають проблеми щодо можливості призову цих категорій військовозобов'язаних, які є мобілізаційним резервом, ресурсом, які можуть бути мобілізовані. Скажімо, ті, ті питання, які ми деколи бачимо в репортажах ваших колег і вас, що там на вулицях вручають повістки, дехто оскаржує, говорить, що це незаконно тощо. Тому ми розглядаємо на сьогоднішній день на рівні Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони, розвідки в парламенті загалом удосконалення законодавчих підстав для того, щоб територіальні центри комплектування соціальної підтримки могли більш, скажімо, системно і більш без, менш конфліктно, скажімо так, вручати ці повістки. Ну, наприклад, для порівняння, в Кримінально-процесуальному кодексі, це для, для юристів відомо, є вже тривало, і в цивільно-процесуальних є можливість, наприклад, повідомлення про час судового засідання через там різноманітні месенджери в телефоні.
Так.
Чому так само не Екстраполювати цю ситуацію на військовозобов'язаних, тому що база телефонних номерів і всіх військовозобов'язаних до війни, вона точно була практично, ну, повністю сформульована. Ми зараз можемо щонайменше повідомити, що такому-то громадянину належить прибути на, до територіального центру за таким.
Тобто ви хочете, щоб таке сповіщення в месенджері прирівнювалось до паперової повістки?
Ми розглядаємо можливість. Ми розглядаємо таку можливість, ми розглядаємо можливість, скажімо так, усунути ті бюрократичні процедури і е, е, змусити е, військовозобов'язаних все-таки, щоб вони стали на військовий облік, як цього вимагає Конституція, закони України.